Всім привіт! Ви на каналі Піцен. І сьогодні ми будемо знімати Steal a Brainrot. Да, я тут, ну як сказати, не сильно крутий, ну да, дивіться. Сьогодні ми будемо готувати одну обнову. Це я скажу вам так. Ми будемо продавати брейнротів. Ось. Я не знаю, якщо в мене набереться до наступного тижня підписчиків, то я не знаю даже. Я буду роздавати оцих ін'яновських. Безплатно, абсолютно, але за однієї умови, що ви підписані. Я буду роздавати. Це я теж можу роздати. Правда, не понял, я ж вроде бы на неї трейдився. Странно, як вона мене відсталась. Ладно, давайте. Ролик буде невеликим. Ах, до речі, що у нас крафті? Може, щось крафтим? Ось Тортус. Ну, як ви бачили. О, його, до речі, я теж создам. Тому що я, кстати, просто тупо на волосінки його вибив з чудова на обнові. І ніяк поставив отак галочку, дивіться. І прокрутив, і, звісно ж, виграв. До речі, хотів сказати, я знімаю обнову. Я зараз обіщав. А що вопрос? Браття. В мене є. У мене немає двох, блін. Понял, воно так називається, браття. Я думав, що за браття. Ну ладно, далі. Ну давайте, які в мене найменше? Ну, блін, на 900К. Ну ладно, він для крафту пригодиться. А там тункс. Ні, джоб-джоб мені надо. Я хочу перці оцього зробити, мені не. Ні, ну. Ну, это я його удалю. Да, есть краба лимонад. Краба лимонада мне не надо. Ну, честно. 375. Я вам нових, я вам буду десь роздавати, які по лям дають. Ладно, я торту скрафчу. Ну, в принципі, в мене вже доволі нормально місце.
Так що я думаю. Ну, короче, я думаю, все нормально. Ось я буду знімати обнову. Обязательно подписуйтесь, не пропускайте мої відоси. А на цьому був короткий ролик, але і да, я ще зніму ролики. Да, в п'ятницю, я в п'ятницю, сейчас я оцей ролик виставлю і буду ще один знімати. А може, якщо не встигну, то виставлю завтра. Ну, всім пока. Ви були з Піценом. Підписуйтесь, кажіть своїм друзям. Це я можу свій телеграм-канал, ті, хто будуть создам, і ті, хто будуть підписані, будуть забирати халяву. Скоро буде халява рости. Ну, короче, ви були на связі Піцен. Все було круто. До наступної серії. Всім пока!